Друзі, всім привіт! Це я Сергій, он з бабусею приїхали на мій город. Оцей експериментальний, на цей клаптик землі, на оцей полігон, як я називаю. Тут ми сьогодні хочемо посіяти пшеницю на оцьому клаптику, де росла картопля. Вірніше, де повинна була вирости картопля, бо вирос горох. <laughs> В цьому році не врожай. А тут росла пшеничка, то ми посіяли в серпні, це вже пройшло два місяці, гірчичку. Вона вилізла, а потім оце два місяці лежала в комі, як то кажуть. Але сьогодні приїхали, тому що дощ був у нас, перший дощ за два місяці. Посіять пшеничку і побачили, що гірчичка ця, ви бачите, ожила і почала вилазити. Ну, пізно, за два місяці такий результат, це зовсім неважний, але ж вилізла, вилізла і починає рости. Дощ пройшов, то я думаю, до морозів вона ще підросте. Ну, а тут ми зараз посіємо пшеничку мотоблоком, я фрезами туди-сюди прокатаюся і посіємо пшеничку. Значить, що вперше на моєму каналі, ось мій саморобний причеп, ось мій мотоблок Д Т З дизельний п'ятсот вісімдесят п'ять Д. Ось, бачите, друзі. Отак. Ага. Замінюю я замість колес ставлю фрези, і останні два роки я вже користуюся оцією паличкою-виручалочкою. Домкрат уже не вожу, мені оце зручніше. Я підпер отак під ручку мотоблока, під одну сторону, зняв колесо, приєднав фрезу, а потім паличку прибираю, стає на фрезу, заходжу на цю сторону мотоблока, так само під ручку підіпру, зніму колесо і одягну фрезу. Це дуже зручно, неважко і швидко. Мотоблок дизельний, сили в ньому достатньо, вісім з половиною сил. Уже через пару місяців йому буде п'ять років. Поки, поки працює. Ну, а цей невеличкий клаптик зараз фрезами пройдусь. Земля мокра, бо дощ пройшов. Буду працювати.
Ну, ось я закінчу мотоблоком фрезувати. Земля мокра, м'якенька, грудок нема, мотоблок іде впевнено, повільно, потихеньку. Не тут гальмує, не виривається, ну земля рівномірно промокла. Так, оці <clears throat> від сошника ямочки зараз грабельками отак дринь вручну, ну, щоб поправимо. І <clears throat> посіємо пшеничку. Пшеничку будемо сіяти вручну з відра. Тут зовсім маленький клаптик, тому і посіємо і загребемо грабельками ручними. Я не захотів брати з дому ні борону, ні граблі. Тут зовсім мало е, клап, клапоть малої землі, тому не хочемо. Значить так, ага. Ну ось, бачите, фрези. Це добре, що земелька мокренька і сиренька, бо гарно пшеничка почне проростати. От. Ну, вчора ж був дощ, вчора був дощ. От. Дивіться, яка класна земля. Ха-ха. О. Можна ліпити ці е, із пюришки котлетки, да? Клас, клас. О! О! Няма. Так що, друзі, то нічого, що налипло. Зараз я з- з- включу задню передачу, трошки прогребу, воно витруситься. От. Так що бабуся, о, бабуся вже поправляє грабельками. А ось і бабуся, наш головний блогер Ютуба. <laughs> Бачите, вручну розсіває пшеничку отак. Отак. Между пальчиками пшеничка летить. Нема в нас сівалок ніяких, бо в нас землі не дуже багато, то ми сівалки її не купуємо. Можна все вручну, гірчицю і пшеницю. Виросте пшеничка, буде курочкам, зіжнем.
Яєчка любимо.
Отак, бабуся, показуйте.
Знаєш, другий ряд.
Отак сіємо. А потім звичайними грабельками ми туди-сюди поправимо, і вона буде рости. Так, бабуся?
Ну ось я вже знову поставив назад колеса, зняв фрези таким самим чином. Паличкою підпер, фрезу зняв, колесо одягнув. Фрези в мене по п'ять секцій, бо колись було по чотири секції, як я купував з магазину, так. Ну, мотоблок трошки важкуватий і на м'якій землі він може ще й загрібатися в землю, то потрібно ставити диски захисту рослин. То я ще купив по одній секції по п'ятій. І зараз тут нормально на цьому городі він і не груз, і не буксував, і не провалювався, і, і було все чудово. Он бабуся вже загрібає те, що посіяла. Чому я не взяв сюди борону чи свої граблі? Є у мене так. А тому що, друзі, я колись вже пробував так один раз після дощу сіяти чи то пшеницю, чи я не пам'ятаю що, і почав загрібати граблями, хоч у моїх граблях між зубами десять сантиметрів, але все рівно, коли мокра земля, зараз мокра, бо вчора був дощ, то пачку отаку гребе землі від краю до краю города. Не годиться. Борона так само може пачку гребти землі, купу. От. А в такому випадку, коли мокра земля, то ми краще отак, ручними гребельками. Туди-сюди, туди-сюди і все. Ось поки я приготував мотоблок, до тому, щоб їхати додому, все поначіплював, так бабуся вже встигла все заволочити тут грабельками. І ще й походила під деревами тут, та й знайшла отут грузді. Бачите, це у нас білі грузді ростуть. Потім будуть рядовки коричневі рости, ми їх збираємо. Більше грибів у нас тут майже немає. Дощ пройшов, будуть рости. Може, ще зараз підемо, подивимося попід деревами туди-сюди, туди-сюди. Та десь ще понаходимо, відро наріжемо грибочків і <laughs> їдемо додому. Дякуємо, друзі, що подивилися. Поставите нам отакенну вподобайку з бабусею, що ми працювали. Всім бажаємо міцного здоров'я, гарних врожаю, мирного неба і до нових зустрічей.
Здоров'я вам всім!
Здоров'я, бабуся, бажає всім.